Хлопці, всім доброго дня. Є на сьогодні неплідні маточки. В кількості є 12 штук вільних. Кому потрібно, значить, можете замовити. Відправляю від трьох штук в одні руки. Значить, ось паспорт, від якої сім'ї прививалися ми. Бо у нас, як завжди, замовлять, а тоді відмовляються. Значить, є оце вільні. Кому потрібно, можу відправити. Ще раз покажу вам паспорт. Оце від цієї мами ми прививалися. Маточки мічені. Отакі мами. Красивенькі такі. Так що, хлопці, кому потрібно, значить, мій номер телефону 066 222 9103. Також буде номер у відео у першому коментарі. Кому треба, телефонуємо. Якщо не дозвонюєтесь, пишемо на Viber. Все, всім дякую за перегляд.